Привіт усім, друзі! П'ю чайок на вуличці, захотілось пити не на самоті, а з вами. Сьогодні у нас 21 березня. Сьогодні вночі, думаю, як всі знають, був ракетний обстріл. Я прокинулась 4:30 ранку від, до речі, вперше не від вибуху, а від звуку ракети. Прямо біля нас пролетіла ракета зі свистом, і я прокинулася саме від цього шуму зі свистом. Відкриваю очі, дивлюсь у вікно, у нас велике вікно, і немає ще штор. І якраз таке сяюче, так, і пролетіла. Якраз бачила, не знаю, чи то була ракета, чи наш снаряд, яким збивають ракети. Щось пролетіло, але наші, мабуть, так не сяють, я точно не знаю. Ну, щось ось так пролетіло, і після цього почала бахати. Діти не прокинулись, вони спали, я все думала підіймати їх, щоб хоча б на перший поверх спустити, але швидко це все затихло, якось не було гучно, можливо, в Києві було гучніше. У нас ми живемо в Бучанському районі, якось недовго, це так пару звуків, таких спалахів, вибухів було і все. Але сон перебитий, і для мене, якщо не доспати, це <laughs> просто потім весь день очі заплющуються. Це я якимось чином думаю, що чай мене врятує. <laughs> Всі п'ють каву, каву я не п'ю, п'ю чай і думаю, що це мене якось бадьорить. Але заснути я вже не могла, тому що ми рано вкладаємось, ми десь в 9 починаємо вкладатись, і в 10 всі вже сплять. Діти десь в 9:30, 10, і ми з чоловіком в 22:00 ми вже спимо. І десь о 6:30, о 7:00 ми прокидаємось, ну, без будильника. У мене про всяк випадок будильник на 6:50 стоїть, але зазвичай ми раніше прокидаємось. І для дітей важливо, до речі, переходжу з теми на тему, хотіла подякувати ППО за роботу, <laughs> за те, що все збили, нічого ніде прильотів не було, але, звичайно, уламки також дали шкоди і дуже, навіть здається, найважливіше життя, але все рівно для тих, у кого постраждала квартира, автівка, це усе життя ось так. Да? Люди їздили на роботу, возили дітей, там садочки, школи, це якась така налагоджена рутина, і воно все просто шкереберть, теж неприємно. Тому дуже співчуваю, але ППО молодці. А про наш сон, да, не змогла більше заснути, тому що рано вкладаємось, і діток вкладаємо рано, щоб Подув вітерець, і я закриваю мікрофон, щоб вам не шуміло. Щоб вони легко вставали в той час, який потрібно в школу і в садочок, щоб не будити, не трусити дитину. Як пам'ятаю, мене будили в дитинстві, я не могла прокинутись. Тому вкладаю в той час, щоб вони нормально зранку прокинулися. Якщо вони погано прокидаються, то я буджу ще трохи раніше. І мене завжди дивують, і мені дуже шкода таких дітей, кого вкладають об 11-12 годині, і потім кажуть, що дитину не можуть о 7 ранку добудитись. Звичайно, бо дитина не виспалась. Будь ласочка, вкладайте дітей вчасно, бо це, ну, для мене сон – це все. І зовнішній вигляд, і здоров'я, і самопочуття, і взагалі бажання жити. А для дитини, мабуть, ще більше. Йди до мене. З Владиком вийшли погуляти, сонечко. Бо я відчувала, що якщо я не вийду на вулицю, це буде день у ліжку. Вдома нічого робити не могла, бо хочеться спати. Іди до мене. Хочеш мій чай? Вже не гарячий. Не змерз?
Да.
Ось, а свіже повітря, ще й сонечко якось збадьорило і вже з'являється бажання щось робити. Що буду робити? Що буду робити?
Не знаю.
Не знаю. Можливо, це не Раріку хочу підстригти трохи, і, можливо, я все ж таки дороблю оцю діляночку там, де лаванда. Там?
Да.
Будеш допомагати. Ну, правда, земля холодна. Вночі так було прохолодно, і земля неприємно холодна. У мене нема таких хороших рукавичок, тільки тоненькі. Треба собі купити якісь хороші рукавиці, як у тата. У нього є такі прям товсті. А думала, Владик буде копатись в пісочнику, а весь пісок мокрий. І біля пісочку зараз покажу, там прям калюжа, якось там нижча територія, і весь сніг, який був.
Не подходи к песку, потому что это мои формочки.
Чого?
Я туда залил бетон.
Ти вже в багнюці поколупався? А як ти залив, що ти не вимазався? <laughs> Коротше, і весь сніг, і дощ, все туди стікає <laughs> прямо там, де ми граємось. Да?
Угу.
Будеш чайок?
Да.
А ну дай я ковтну теж. Ось, так, що хотіла сказати. Хай ці ракети йдуть туди, звідки вони вилетіли. І хай всі будуть живі, здорові. Да, синочку?
Угу.
Угу. Вже 1,5 роки розмовляє з ним українською мовою, а відповідає мені російською і деякі слова українською. Раніше дуже через це переймалась, бо якось неприємно навіть чути цю мову. Хоча я сама багато з ким розмовляю, і з мамою, і з чоловіком буває російською. Але, ну, ви розумієте. Але це не головне, головне, що ми живі, здорові, і це найголовніше. А все інше ми звикнемо, навчимось.
Так, синочок? Вже, до речі, будемо подавати документи до школи.
Угу.
Чому я ще переймаю, щоб добре вони розмовляли українською, щоб в школі легше було, бо Матвій може і так, і так. А Владику ще важкувато, хоча він все розуміє, тому що я вже довго з ним спілкуюсь. Але відповідати в школі треба українською, і вже зараз з 25 числа будемо подавати документи. Ми вже обрали вчительку, до речі, я подивилась, у нас на наступний рік вчителі, які зараз ведуть четверті класи, будуть у нас на наступний рік, ну, як у всіх, <laughs> буде за перші. Подивилась на сайті, як виглядає. Там дві молоді вчительки у нас і дві постарше. Думала, я намагалась знайти відгуки, до кого йти. І вчора ми були на дні народження у бабусі, і там були мої двоюрідні брат і сестра, які навчаються в цій школі. Брат вже закінчив, а сестра в 11 класі. І я якраз показала фотографії, спитала, чи знає вона їх, і вона мені порадила, яка їй прям дуже подобається вчителька. І класно, що у нас є такий, можна сказати, перевірений відгук. І, напевно, до неї будемо проситись, хоча я не знаю, чи можна взагалі обирати вчительку, наче кажуть, що можна, але коли я Матвія заповнювала заяву, я не пам'ятаю, щоб там було якесь там, до кого ви бажаєте потрапити. Здається, ніхто на нас не питав, і ми потрапили до кого потрапили. Буду дізнаватись, як саме до цієї потрапити. І вже маленький школярик готується до школи. Будемо обирати рюкзачок, зошити, ручки.
Угу. Угу.
А ти хочеш школу?
Не сильно.
Чого?
Потому что не будет времени, чтобы вырезать из картона.
<laughs> Буде час, буде після уроків. А друзі будуть. З друзями гратись хочеш?
Угу.
Да? Владик дуже компанійський, дуже любить друзів, дуже любить з кимось грати, ходити в гості.
Угу.
Так?
Угу.
Ладно, пішли, покажемо вам калюжу нашу <laughs> і покажу, що ти з пасочок зробив. Ось тут виходить нижча територія. Вже всі доріжки всі висохли. Я вже подивилась у вікно, думаю, о, сухо, класно, йдемо в пісочок. У Владика ще не пройшло 10 днів з першого дня вітрянки, тому він ще заразний. Кажуть, 10 днів має пройти, то ми на майданчик не їдемо. І прийшли ось болото, ось болото. А от те, що вище, городик, наприклад, сухий. А ось весь пісочок. Все. О, і вже в багнюці. Вперше вдягнули кросівки. Купили йому ще одні кросівки, бо ті, що я замовляла на Sinsay, все ж таки трохи великі. Так, синочок? І він вже вліз. Що ти тут готуєш? <laughs> Кашку-малашку. Ми в дитинстві теж таке готували. І котлетки ліпили з <laughs> отакого.
Це обід?
Да.
Вже травка у нас так виросла. Це все вже цього року, вже молода, вже будемо косити, вже велика. Треба скосити, і ми не внесли добриво. Треба вносити на початку весни азот. Напишіть, будь ласка, хто вносить і коли. Мені здається, що вже пізно ми прогавили цей момент, його треба вносити до того, як вона активно починає зеленіти. Ну, принаймні так в одному відео сказали, я не знаю, у кого є досвід, коли вносили і чи все добре. Бо кажуть, що можна і перестаратись, і підпалити травку цим азотом. У мене, як завжди, щоденний обхід території. Боже, з цього сонечка, сонечко і таке класне повітря, я прямо одразу прокинулась. Вдома лежала просто як не могла очі розплющити. Так, скоро вже будуть нарцисики. І що у мене тут ще? А, ці, господи, як їх там? Гіацинти. О, так багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 буде. Так или ні? А можуть бути порожні? Без квіточки бувають? Раз, два, три точно бачу. І ще раз, два, три, чотири навіть. Не знаю, чи є там щось всередині. Але був тут один. Ось так добре розростається, боже мой. Це просто я набуваю досвіду. <laughs> Все, зайка, вже і по травці можна бігати, по травичці. Вже сьогодні зранку таки пташки співали. Прям голосно-голосно. А там десь сорока.
Вон,
Да, бачиш сорока? Чорно-біла. Так. О, чоловік вже відкрив виноград, був накритий. І ось так його пустив. До речі, зараз, здається, теж його потрібно подрізати. Ну, не знаю, виноградом займається тільки чоловік. Я сюди не лізу. Він читає, що робити, і він все робить. Вітрянка, покажи ще трохи крапочки. А ну покажи, покажи, я подивлюсь. Ага, трохи залишилось, але майже немає. Мені здається, що у Владика швидше проходить, ніж у Матвія. Не наступай, тільки бачиш, тут півонія, тут квіточки будуть.
<laughs> Дослідник території. Він зі мною завжди дивиться квіточки і завжди рахує їх. <laughs> Скільки у нас рослин? Скільки ти нарахував?
110, по-моему.
110 рослин? Це ти оцю лаванду кожну окремо рахував чи одну? Так. 110 рослин у мене.
По-моему, 110.
Бачите? Ні, не буду сюди лізти, хотіла тут попрацювати, воно все геть мокре. Це я буду вся брудна і ще холодно. Отут залишилось. На жаль, на жаль. О, а що там наші хакура нішики? Також не можу навіть стати сюди, бо брудно. Чи можу? Ой. Ні, нормально. <laughs> Більш-менш. Зайка, краще ти не йди, бо дуже брудно. Я просто хочу показати, що тут вже ось листочки. Замовляла на сайті Сади Буковини. Бо питали ще раз, де ми замовляли. Сади Буковини, але відгуки різні. У нас, наче, дерева нормальні, живі. Мені написала підписниця, що заказувала, замовляла. О, тут, до речі, нема листу. А, ось трохи. То були геть сухі і неживі, ну і, відповідно, нічого не виросло. Тому почитайте ще відгуки перед тим, як замовляти, бо у мене є тільки ось один відгук, один раз замовляла. Ого, йшла по колу на обході. Подивіться, скільки мух. Навіть через камеру видно. Це капець. Наче є щось приємне в цьому, <laughs> типу відчуття літа. Але взагалі тут на сонечку собі гріються. Боже, я навіть не пам'ятаю, щоб таке було. Осінню завжди вони починають кусатись. А ну киш, ідіть звідси. Киш, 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 киш. На що ви мені? Зараз тут пообкакивають все. Буду в коричневих цятках. Шуруйте. Такі нахабні тут посідали. Ідіть. Потім, знаєте, такі є і вдома коричневі точки. Я раніше не знала, думаю, що це таке ці точки? А це от ці мухи какають. Кш, кш, наче вони будуть розуміти. Ще б сказала, будь ласка, ідіть. Ні, вони все рівно повертаються. Зайка, подивись, скільки мух на стінку. Взагалі. А вон, диви сюди.
Гріється, їм треба <laughs> погрітись після зими. Оце вікно теж питали. І раніше, і нещодавно питали. Ой, питали, ой, як гарно <laughs> сходи, до речі, і там квіточка гарно так видно. Питали, як я його мию. Моя відповідь – ніяк. Я дістаю, якщо стояти на підлозі, рукою до середини. Отак я і мию. Якщо взяти швабру, то дістану ось, ну, ці дві частини помию, третю ніяк. Я вже Вікі Ушакової якось писала, що скоро оце верхнє вікно перестане бути прозорим. Я вже через нього перестану щось бачити. Ну, не знаю, чи клінінг замовляти, чи може зі шлангу під напором просто обмити, ну будуть сліди від води. Може, ще гірше зробимо. Не знаю, як я його помити, ніяк. Коли стане зовсім брудно, повісимо штору. <laughs> І все. Чоловік купив фарбу для пісочника. Ось таку взяв в Епіцентрі. Фарба гумова універсальна. Така сама, якою ми фарбували і грядки. Взяв пошкурити ось такі. Ця більш грубіша, як правильно називається, полотно абразивне, вологостійке. А ця потім зашліфувати, більш така м'якенька. Пензлик, валик. А, і це, мабуть, для кришки. Щоб зробити кришечку, там, де будуть зберігатись всі іграшки, пасочки, лопатки. І ще мені підписниця класну ідею дала, що треба чимось закривати і сам пісок, бо будуть коти туди пісяти і какати. Я щось про це і не подумала. І треба або якийсь тент, або плівку, або зробити кришечку. Ну, кришку буде важко відкривати і закривати Владику самому. А мені треба, щоб він був. Ну, він постійно бігає туди-сюди, щоб він зміг сам це зробити. Тому якийсь тент потрібен. Так. Так, зараз будемо вирізати стрічки для того, щоб підв'язати дерева. Показувала в минулому відео, хто не бачив, ми посадили абрикос та он далі слива. І нам потрібно їх зафіксувати до кілочків, щоб воно не хиталось вітром. Давай, зайка, я. Ти хочеш ріж? Давай мені тканину. Я тобі відкрию і покажу, де різати. Та сама тканина, звичайна бавовна, якою ми підв'язували всі інші дерева. <laughs> Таке сонце, треба окуляри. Тобі не жарко в шапці? Ні? Давай, чекай. Десь
Тут?
Так, ось так. І прямо сюди йди. Ай, тільки <laughs> можна пальці мені не відрізати. І прямо, ти бачиш малюнок, подиви, подиви. Бачиш малюнок?
Ага.
Ось ідеш десь по оцій краще навіть, бо буде дуже широка. Приблизно. А ну, може. О,
О!
я відірву. Правда, вона буде тоді з нитками. О, а ти другу ріж. З будь-якої сторони. Зможеш сам чи треба тримати?
Треба тримати.
<laughs> Так. Як я робила? Я робила з одного боку. Ось так. І потім, ось так я обкручувала. Ось так, довкола дерева і потім за другий стовпчик. Яке треба, мабуть, трохи нижче. Отак. О, і воно натягується і не хитається. Супер. Дай ножиці, синочок.
Зачем? Вот эти Я хочу.
Да, можеш обрізати.
Я люблю чекать.
Ні, ні, отак от трошки, щоб торчало. І тут. Отак, так.
Эй!
Все. Фух, я вже втомилась, блін. З цією русньою вонючою. Ця ще якось скривилась. Так. А чому робимо це не мотузкою, а ось такими стрічками, щоб не натиралось дерево, щоб воно тут не перетерлось. Ну, я так в інтернеті прочитала. Ми ж не знаємо, як там треба. То робимо, як радять. Ну, це логічно, щоб дерево було комфортно. Іди, відрізай хвости. Все підв'язала і буде тоді рівненько рости. Побіг кудись. Боже, як гарно, коли сонечко. Просто я настільки сонцезалежна, ну, як і багато більшість людей. Погода дуже впливає на майже всіх. Дістали самокат, вже катаємось. Якийсь день навіть взимку катались, коли снігу не було. Класно. Я, може, зараз також візьму. У нас є, я колись чоловікові на день народження дарувала самокат для дорослих, такий великий. І або на Матвія велосипеді. Я буває, він теж такий великий. Буває, також катаюсь. <laughs> О, по калюжі, ну це ж обов'язково. Куди ж без цього? Вони влітку, у нас в цьому місці завжди калюжа. Влітку завжди по ній їздять, потім всі брудні, мокрі приходять. Боже, бачите, як у нас спокійно, майже нікого немає. І хочу показати вам кадри з дня народження моєї бабусі. Їй виповнилось 80 років. Я виставила фотографію в Інстаграм, що в неї день народження, і ви мені так багато привітань написали, теплих слів, я обов'язково їй все передам. Вона у мене просто чудова, дуже розумна, добра жінка, я її обожнюю, я багато часу в дитинстві проводила з нею. І подивіться, яка вона гарна. Це та сукня, яку ми з нею разом обирали. <laughs> Ось така у мене бабуся красуня. Дуже дякую всім за привітання. В такому гарному закладі ми відсвяткували. І також для мене радісна новина, не дуже далеко від нас відкрили SINSAY, це в Софіївській Борщагівці, в ТЦ Софія Мол. Для нас це ближче, ніж їхати до Лавіни. І я не знаю, це добра новина чи погана, з одного боку дуже я рада, а з іншого така спокуса сюди постійно заходити. І дуже класний цей магазин, великий, і тут найбільший відділ товарів для дому, декору, все, що я люблю, посуд, постільна білизна, найбільше з усіх сінсеїв, де я була. Більше, ніж в Лавіні, в Ретровілі. Просто такого величезного відділу і асортименту я в жодному не бачила. Трохи вам познімала, дещо, бачите, є сині цінники, тут видно ціни. Детально з цінами не знімала, тому що гуляла з Владиком, він би так довго не хотів зі мною ходити, тому швиденько пробіглась. До того ж було дуже багато людей, бо це дійсно такий Юск у нас тут ще є. І такий, мабуть, перший нормальний магазин, де є і для дорослих одяг, і дитячий, і великий вибір всього гарненького. Показую, що у нас тут є. Якщо вам щось подобається, завжди можна це знайти на сайті і замовити, якщо вам сюди далеко їхати. Мені дуже сподобались ось ці контейнери для масла, вони скляні. Я взагалі обожнюю все, що з деревом. Взяла ось такий салатник, покажу ближче далі. Різні тут баночки, також я ніколи в офлайн-магазинах їх не бачила. Як знаєте, я дуже люблю різні баночки, але не брала, тому що у мене і так їх досить багато.
Дощечки, різні таці для сервірування столу. Також мені дуже подобається цей колір, така цікава структура дерева. Також з'явилось багато різних контейнерів, органайзерів, яких я раніше взагалі не бачила в цих магазинах. Дуже стильної, сучасної, такої рівної прямокутної форми. Зверніть на них увагу. Багато різних вішечків, але якість мені не дуже подобається, вони такі тоненькі, у Юску мені подобається більше. Різні столики також ніколи я не бачила в цих магазинах. Пластикові стаканчики, ланчбокси, бутилочки, ось такі келихи, дуже прикольний у вигляді машинки. Декор як вазочки, штучні квіти, різні подушечки, також велике різноманіття. І навіть є ось такий відділ для тварин. Тут і іграшки, і навіть одяг для маленьких собачок. Великий відділ для дівчат, різні блокнотики. Владик схопив вже ось такий блокнот з попітом, дуже йому сподобався. Пухнасті ручки, олівці. Мені здається, це просто рай для діток, особливо для дівчаток. Для хлопчиків, там, де все таке синеньке, відділ невеличкий, а ось для дівчаток просто рожевий рай. Подушки, котики мені теж сподобались. І ці такі ніжні. Ось такий відділ для дня народження, різні трубочки, стаканчики, тарілочки. І ось такий відділ для маленьких діток. І покажу, що ми взяли. Ось така мисочка мені сподобалась. Я нещодавно робила на водяній бані, там готувала дещо і розбила свою скляну для салату. І ось замість неї взяла ось таку гарну салатницю. Маленька вазочка. Мені здається, її можна і як вазочку, і як свічник використовувати. Владик захотів взяти такі формочки для печива. Такий блокнотик також йому б сподобався. Так, вирізаєш, а потім притискаєш, щоб був <laughs> динозаврик. Сподобався ось такий блокнотик. Попит і разом блокнотик в клітинку. Прикольний. Пишеш і тикаєш. І ось така копілочка. Ведмедик маленький в дитячому відділі. На цьому завершую своє відео. Дякую, що провели цей день з нами. До наступної зустрічі!